У Києві є влучання в деякі об'єкти. На одному з місць влучання перебуває наш кореспондент Тарас Ібрагімов. Зараз маємо з ним прямий зв'язок. Тарасе, вітаю.
Доброго дня. Так, я перебуваю в Голосіївському районі, був свідком того, як двічі тут, в цьому районі, працювала протиповітряна оборона. Одну ракету збили в повітрі, за нею послідував вибух, за нею ще одна ракета, ще один вибух, і цей був наступний вибух був набагато гучніший, набагато відчутніший. Власне, я перебував у, у будинку своєму, де тут проживаю. І поряд з будинком було видно вже наслідки того, як це уламки, очевидно, уламки ракети впали, пошкоджені житлові будинки, дуже багато переляканих людей на вулицях, які, очевидно, не очікували цього. І також були свідками того, що вже працюють рятувальники, Де Ес Ен Ес, вони шукають уламки цієї ракети. І також на місці працюють вже лікарі, швидка, і нам вдалося поспілкуватися з лікарями. За їх словами, постраждалих немає. І разом з тим ми також поспілкувалися з місцевими жителями, які також були свідками того, як тут у районі було влучання, очевидно, ракети, але П П О її збила, цю ракету у повітрі, і це, напевно, вже е, далі вже буде більш відомо, але поки що відомо, що це, скоріш за все, попередньо уламки ракети впали е, поряд з житловими будинками. Пропоную послухати одну із місцевих жителів.
Да, я вот тут вот сидела, меня спасло. Вот, можете заснять, что меня спасло. Железная штучка, вот, видите? Вот, железная, да, такая. Вот она меня спасла, потому что нас недавно чуть не обокрали. И папа заделал вот этой штукой, но не сверху, только внизу. И вот это она меня спасла. Так бы я вся была бы в стекле.
Ібрагіме, ну, Тарасе, Тарасе, ти в ефірі, можеш продовжувати. Тарасе, чи чутно нас? Чутно студію?
Так, так, повторіть, повторіть, будь ласка, бо дуже поганий зв'язок.
Продовжуй, продовжуй, будь ласка. Так, ми вже почули мешканку місцеву. Продовжуй, що ще ти маєш нам сказати.
Тарасе.
Я перепрошую, але тут дуже поганий наразі зв'язок, і якщо можна.
Зрозуміло, дякую. Дякую, Тарасе. Тарас Ібрагімов перебуває на одному з місць влучання ракетою. Втім, достеменно невідомо, чи це уламки ракети, чи це ракета в місті Києві. Нагадаю, сьогодні відбулася масов... відбувається ще масований ракетний обстріл України, не тільки Києва, а й інших міст, інших областей, зокрема в Києві. На, зокрема в Києві в трьох районах – Солом'янському, Голосіївському, Печерському – були зафіксовані влучання. Зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Анастасія Образцова. Настю, вітаю тебе. Розкажи, де ти перебуваєш.
Вітаю, колеги. Я зараз перебуваю у Солом'янському районі, районі столиці, поблизу багатоповерхівки, біля якої, власне, влучили чи то уламки, чи то сама ракета. Судячи з воронки, яка є посеред дороги, схоже на те, що це щось велике, не можу сказати точніше, тому що не мала змоги підійти ближче. А точно вже відомо, що майже повністю зруйновано один з приватних будинків, і є загибла, за попередньою інформацією, жінка. А, як нам сказала жителька багатоповерхового будинку, а, ця жінка з приватного будинку, вона молода мама, і дивом не постраждала дитина, але я повторюю, це інформація від свідків. Вони розповіли, що в момент вибуху перебували у своїх домівках, готувалися до Нового року, почули дуже гучний вибух такий, такої сили, що в них повилітали шибки. Зараз у цьому багатоквартирному будинку практично немає вцілілих вікон, все навколо вкрито уламками скла. І після цього вони вибігли на вулицю, побігли до сховища, після чого чули ще кілька вибухів, але вже далі, ніж попередній. Ну і за попередніми даними поліції, справді було одне влучання саме в цьому а, місці.
Дякую, Анастасія. Анастасія Образцова телефоном вмикалася до нас в ефір. Національний марафон із Солом'янського району столиці, де також зафіксовано влучання. За інформацією міського голови Віталія Кличка, це був приватний будинок і повідомляли про смерть, про загибель однієї людини. Також на цю годину Віталій Кличко повідомляє, що до медзакладів столиці госпіталізували вже одинадцятьох постраждалих внаслідок російської атаки на Київ.
Повітряна тривога, повітряна тривога триває по всій Україні, в Києві теж. Прошу всіх перебувати зараз в укриттях. Ну і долучаємо Миколаїв, дізнаємося, яка ситуація зараз там. Назар Рубаняк, кореспондент, зараз з нами на прямому зв'язку. Назаре, вітаю. Яка ситуація на Миколаївщині?
Вітаю. Ну, варто сказати, що о дванадцятій п'ятдесят п'ять було застосовано екстрені відключення від електромережі, зокрема, про що повідомили в Миколаївобленерго. І, власне, відключили першу та третю чергу. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім, це було потрібно для того, щоб зменшити ймовірні ризики від пошкоджень. О чотирнадцятій нуль нуль було чутно звуки вибухів. Ось, і, власне, як повідомив очільник обласної військової адміністрації, наразі відомо про шістьох поранених, трьом з них надали допомогу на місці, трьох було госпіталізовано. А також, за інформацією міського голови Олександра Сенкевича, власне, сталася пожежа і були пошкоджені житлові будинки, зокрема. Ось, власне, орієнтовна площа займання складає сто п'ятдесят квадратних метрів. Наразі більш детальна інформація уточнюється.
Дякую, Назаре. Назар Рубаняк розповідав про ситуацію, яка зараз в Миколаєві і в Миколаївській області. Триває повітряна тривога, повторюватиму буду це до самого відбою. Просимо всіх до того, як ви не почуєте сигналу відбою тривоги, перебувати в укриттях. Хто ще туди не спустився, просимо це зробити зараз, терміново. Також нагадаю, що в Києві сьогодні є влучання через масований ракетний обстріл Російською Федерацією столиці в Солом'янському, Голосіївському та Печерському районах. З нами на зв'язку наш кореспондент Нікіта Галка. Нікіто, вітаю. Розкажи, де ти перебуваєш, що бачиш, що тобі вже відомо.
Ігорю, вітаю. Власне, ми зараз перебуваємо у Печерському районі столиці, і тут дійсно сталося е, кілька годин тому влучання у е, готель. Це е, це шестиповерхова будівля, і, власне, від влучання кілька і певна частина будівлі, вона просто обвалилася. Як ми можемо зараз бачити, там е, зараз працюють рятувальники, також поліцейські.
Поки що безпосередньо до будівлі, в якій, очевидно, що сьогодні працювали люди, поки що правоохоронці нікого не пускають. Як повідомив один із поліцейських тут мені на місці, йдеться про одного поки що пораненого, це легка форма, це чоловік, але більше ніякої інформації поки що невідомо. Також бригади швидкої допомоги тут чатують і кілька бригад рятувальників. Вони заходили всередину, аби перевірити, чи немає когось всередині в будівлі, і також намагалися е, е, розібрати частину завалів. Ну і зараз от я просто можу вам показати, е, я трішечки пройшов далі напроти цієї будівлі. Вибух був такої сили, що е, от я зараз просто йду фактично по склу, і, м- і тут напроти цього готелю була крамничка. Крамничка, і можете бачити, от зараз люди просто е, намагаються прибрати скло, е, те, яке розлетілося. Ось тут, якщо йти, то просто фактично можна йти по склу, настільки е, велика вибухова хвиля була, великої сили, і е, люди зараз намагаються прибрати ось в цих крамничках, кав'ярнях, які також постраждали. Я також е, спробую зараз, е, якщо є можливість, е, перегорнути камеру, якщо така можливість є. Ага, можливості у мене зараз такої немає, але я спробую зараз показати. Тут навколо, біля місця вибуху, зараз натовп людей, працюють, продовжують працювати правоохоронці. І ось зараз я дійду до автомобіля. В момент, коли стався вибух, один із цивільних автомобілів також постраждав. Можемо бачити, що ось лобове скло цього автомобіля, воно пошкоджене або вибуховою хвилею, або уламками. Зараз біля цього автомобіля правоохоронці спрацювали подушки безпеки чи евакуювали когось з цього автомобіля. Я поки що такої інформації не дізнався. Ну і безпосередньо ось, ось те місце, де зараз натовп людей. Всі розглядають. Ми, до речі, я встиг поспілкуватися з однією із жінок, яка працювала безпосередньо в цьому готелі, але вона працювала з іншої сторони, де стався вибух, і вона сказала, що там був салон, де ця жінка працювала, і в момент вибуху дуже трусануло будівлю, і вона сказала, що всіх працівників почали виводити, а потім до приїзду рятувальників вони перебували безпосередньо у сховищі, потім їх виводили рятувальники. І ось навіть я бачу, там є автомобіль. Ця жінка сказала, що цей автомобіль належить їй, але поки що правоохоронці не дають можливості їй туди пройти, оскільки тривають ще рятувальні роботи, також продовжують розбирати завали. Ну і поки що поліцейські оглядають це місце, оглядають місце, де стався приліт. До, до речі, за словами місцевих, які тут проживають і чули цей вибух, кажуть, що е, очевидно, що цю ракету спочатку збили, і потім вже от уламки, уламки від цієї ракети пошкодили готельне приміщення.
Угу.
Дякую, Нікіто. Нікіта Галка з Печерського включався до нас в національний марафон з Печерського району столиці, де, як відомо, стався вибух, і ось є оновлені попередні дані по ракетній атаці на Київ від Київської міської військової адміністрації. Пишуть, це пише Радіо Свобода цю новину. В районі Києва знищено сім повітряних цілей внаслідок падіння уламків. У Голосіївському районі пошкоджено господарську споруду та автомобіль, постраждалих немає. У Солом'янському районі пошкоджено приватний житловий будинок, а також готель. У Печерському районі руйнування готелю, незначні пошкодження прилеглих будівель. Є руйнування у Дніпровському районі і наразі відомо про одного загиблого та тринадцятьох постраждалих. Інформація щодо потерпілих та руйнування <clears throat> уточнюється. І нагадаю, що повітряна тривога по Україні триває.